Так, хто тут до нас перший прийде? Так. О, знайшла. Найшла себе, найшла. Аня Сергіївна, доброго вечора. Доброго вечора, Аня, і вам всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. Тільки хороших новин. Микола, доброго вечора, доброго вечора. Микола, вам привітик. Аня, як день сьогодні? Аня, трошки затяжко, але нічого. Зараз трошки відпочину та й підемо до роботи далі. Трошки з вами поспілкуюся і тоді підемо працювати. Юлія Мазур, доброго дня, доброго дня. Ксюша, Люба, доброго вечора, доброго вечора. Аня, мій третій, дякую. Галина Архипова, доброго дня, приємного спілкування. Доброго дня і вам приємного спілкування з нами і тільки хороших новин. Дмитрій Зубов, добрий вечір всім. Добрий вечір, Дмитрій. Як там справи в тебе? У нас справи все хорошо. У нас в суботу весілля, ми готуємося до весілля. Ну ні, ну як, весілля як такого то нема, щоб там сказати, що весілля роблять чи що. Ні, просто свої побудемо, як сказати, до церкви підуть, повінчаються діти і свої хатні посидимо трошки, та й так. Ось, а так, вдома така собі вечериночка невеличка, та й усе. Ось таке то. Пишного весілля ніхто не робить, бо зараз не на часі весілля, а так трошки посидіти то так. Аня, в мене дуже голова крутиться і болить. Ой, Аня, це не тільки вас. У нас тут купа людей теж з головою, що голова болить, крутиться. Ось, я не знаю, чи то від того сонця, що така жара, чи то, що поля ті бризкають, і воно сонце так дає, ну не знаю.
Ну, дуже тяжко. Аня Сергіївна, жара сильна, і в нас жара страшна. Я не знаю, я не дивилася на градусник, йшла до хати, скільки в нас, ну, жарко, досить жарко. Дмитрій, хорошо. Дмитрій, жарко у вас? Ой, дуже жарко, Дмитрій, страшенно жарко. Навіть не знаю, десь градусів 35, мабуть, в тіні є. Оля, добрий вечір, лайк перший, добра і головне здоров'я. Дякую, Оля Павлинська, вам також всього найкращого, миру, спокою і тільки хороших новин. Юлія, в кругу сім'ї. Так, так, суто, це моєї старшої сестри, малий жениться. Ось, тільки суто свої хатні, там на пару чоловік, ну, але трошки посидимо та й розбіжимося по домах. Так, щось так. Лілія, доброго дня. Скажіть, будь ласка, я купила козу дійну, відсоткову нубійку. Попередні власники давали їй соду. Чи потрібно це робити і для чого? Так, дивіться, Лілія. Це не тільки нубійка чи там альпійка, це... Таню, скільки в тебе годин стрім? В 7 чи в скільки? Ось, щоб... Привіт, Таню, привіт. Щоб давати, дається соду, особливо весною. І якщо в кози кислотність шлункові піднялася, вона їсть соду, то козі тоді легше, бо її тоді не здуває, бо так може здути козу, якщо кислотність піднялася, желудок може ставати, може бути таке.